Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні роздивимо з вами важливу тему – це управління державою. І давайте згадаємо, що відбулося на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Були вибори президента. Відбулось визнання України як незалежної держави. Але найважливішим питання було на той час – це парламент. Його треба було міняти. Саму структуру парламента. Не можна було залишати парламент в тому вигляді, який він був в дев'яносто першому році. Бо це була модель радянської системи управління. На це, на превеликий жаль, ніхто не звернув увагу і обрали президента. При цьому обрали президента-комуніста. Ви пам'ятаєте, це Кравчук, комуніст, який нічого не змінив за своє правління, а навпаки, він ще більше розповсюджив радянську систему управління. Якщо було б тоді ще, в ці часи, в дев'яносто перший рік піднято питання змінити парламент, зробити його ефективним для того, щоб відбулось зовсім інше, якісніше управління державою. Тоді все було по-іншому, але цього, на жаль, не відбулося. І коли читаєш Конституцію України, особливо це розділ перший, стаття шоста. Давайте зараз прочитаємо цю статтю. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Все правильно написано. Але по факту державна влада в Україні не здійснюється на засадах її поділу. Чому вона не здійснюється? Бо здійснює владу народ в першу чергу, як наголошує стаття п'ята Конституції України. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тобто народ має обирати окремо законодавчу гілку влади, окремо виконавчу, окремо судову гілку влади. Ми зараз кажемо про парламент. Про той парламент, який би надав змогу повернути Україну на інший шлях розвитку. Треба було міняти повністю парламент. І тоді було б зрозуміле питання, що Державна влада в Україні здійснюється, коли б народ обирав би законодавчу гілку влади, виконавчу та судову. Якщо казати про законодавчу гілку влади, це в нашому випадку парламент. Але не той парламент, який зараз, не той парламент, який був в дев'яносто першому році, а інший парламент. Двопалатний парламент. Зараз у нас однопалатний парламент, Верховна Рада України. Ще в двотисячному році, коли президентом був Кучма, також він був представником від комуністичної партії, червоним директором, він також нічого не змінив. Народ тоді відчув на собі, що управління не то. І тоді в двотисячному році відбувся всеукраїнський референдум, де народ сказав своє слово, треба змінити формування парламенту. Знову питання парламенту. Тобто зробити двопалатний парламент в Україні, щоб було дві палати, не так, як зараз. Нічого також не змінилось. Цьому ходу ніхто не дав вирішення. Хоча при цьому люди проголосували і по результатам на той час, у двотисячному році, майже вісімдесят три відсотки, а це більше двадцяти чотирьох мільйонів осіб, проголосували за формування двопалатного парламенту України. Тобто питання в чому? Питання в тому, що парламент України неправильно сформований, його не змінили, не змінили в свій час. І при цьому вже наслідки були такі відчутні, що люди, люди в двотисячному році сказали своє слово. Сказали, що треба міняти. Це не управління, це стара радянська система, яка нічого не дає. І при цьому були ще президенти-комуністи. Ось тому, шановні глядачі, чому важливе питання двопалатного парламенту. Якщо ми кажемо, що треба рухатись в Європу, то зверніть увагу, що країни Європи, у яких є двопалатний парламент, є окремий перелік. Але чому в Україні не піднімається питання двопалатного парламенту на державному рівні? Чому відповідна стаття шоста не здійснюється? Написано правильно, як ми сказали, але вона не здійснюється, ця державна влада в Україні.
Якщо казати, як має бути відповідності до статті шостої, то президент України, він має бути головою уряду України. Головою уряду України. Це його посада. І коли люди обирали, обирали президента України, вони б обирали голову уряду України, якому підконтрольна і підзвітна вся виконавча гілка влади. Бо двохпалатний парламент – це інше питання. Ми з вами будемо це питання окремо розглядати. Але ось причина в чому. Це залишити парламент на рівні радянської системи управління. І відповідно до наслідків негативних ця система призвела. Ось в чому біда було ще в дев'яносто першому році. Залишили радянську систему управління. Тому для вирішення питання треба змінити відповідно і розглянути питання щодо парламенту України, зробити його двопалатним. Має бути дві палати. Верхня палата та нижня палата. Але це окреме питання. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули дуже важливе питання. І прошу вас поширити це відео, зрозуміти це відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми кажемо про дуже важливі речі на цьому каналі. Всім вам дякую, до нових зустрічей.